Пора нам розбавити звичні нам фенікси, тактікси та фореранери годинником, про який дуже часто забувають – ендуро, а саме перші ендуро з соларом. Давайте сьогодні розглянемо саме цю модель, поговоримо про функції та екстремальну автономність. Тож давайте починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime крапка ua. Годинники ендуро створені спеціально для довгих експедицій екстремальних умов, тому саме автономність в них дуже крута. Але про це трохи згодом. Почнемо спочатку, як завжди, з фізичних показників. Це великий годинник п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр, товщиною майже п'ятнадцять міліметрів та вагою сімдесят один грам. Корпус зроблений з армованого волокном полімеру, з металевою задньою кришкою та безелем. В таких годинниках можна навіть баню та сауну. Бо в просто проклеєних моделях цього робити не варто, бо від температури клей втрачає свої властивості. Керування проходить п'ятьма кнопками, в перших ендуро ще немає сенсору. Скло зроблено з Power Glass. Це спеціальне скло, через котре може працювати система Solar, тобто додаткова підзарядка з сонячною енергією. Але це не сапфірове скло, тому не таке міцне. Ремінець двадцять шість міліметрів, але не звичайний силіконовий, це нейлоновий, надлегкий, еластичний ремінець. Оригінального такого ремінця окремо купити не можна, його можна отримати лише з ендуро. Плюсів в такому ремінці багато. По-перше, їх можливо ідеально налаштувати під свою руку, не опираючись на отвори. Один раз спробувавши, важко після них повертатися до силіконових ремінців. Рука в них не пріє, бо шкіра через нейлон дуже добре дихає. Особливо це може бути важливим влітку під час довгих подорожей. Серед недоліків, якщо нейлоновий ремінець намочити, він буде довше сохнути, що логічно, бо нейлон вбирає в себе вологу. Дисплей трансфлективний, кольоровий, він не такий яскравий, як AMOLED-екран, але трансфлектив постійно горить. Наприклад, в годиннику з AMOLED це потрібно окремо налаштовувати. Також трансфлективний екран дуже добре видимий на сонці. Давайте все ж поговоримо про автономність, тим паче, якщо ми говоримо про годинник, який пристосований для екстремальних умов та експедицій. Що нам пропонують Garmin Enduro? В режимі розумного годинника Enduro будуть працювати до п'ятдесяти днів та до шістдесяти п'яти з сонячною підзарядкою. Режим розумного годинника – це коли годинник працює в стандартному режимі з включеними датчиками та під'єднаний до телефону. Але якщо перейти в режим економії заряду, годинник може працювати до ста тридцяти днів, а якщо з сонячною підзарядкою, то вистачить до одного року, це на одному заряді. Одразу скажу, Solar не потрібно вмикати окремо, він працює постійно. Та щоб отримати ці результати, ви повинні бути під сонцем як мінімум три години на день. Тому, якщо ви плануєте бути десь в полях або в Сахарі, ендуро вам підійде.
Далі давайте про навігацію. Зараз ви трохи здивуєтесь, але я все поясню. Не дивлячись на те, що годинник для подорожей, експедицій, але в перших ендуро немає мап. Для них тут навіть місця немає. Всього шістдесят чотири мегабайта пам'яті, а карти займають дуже багато місця. Але не все так погано. Тут є навігація, компасна. Також ви можете зберігати місця, записувати маршрут та потім за допомогою ендуро пройти до них. Тобто годинник буде сам вас вести по тій дорозі, яка вам потрібна. Таку навігацію ми показували на прикладі інстинктів, посилання є нижче. Можливо, потрібно буде оновити те відео вже з іншими годинниками. Мапи з'явились вже в наступній версії ендуро. Тепер пройдемось по тим функціям, які годинник має. Їх тут більше сотні, тому розповім про базові з них. Звичайно, спортивних профілів більше п'ятдесяти, але тут немає мультиспорту, пілатесу, тріалу, гольфу, командних та деяких водних видів спорту. Але з оновленнями це все може з'являтись. Garmin так часто робить. Також по щоденним функціям. Тут є розумні повідомлення, Body Battery, кроки, активність, Garmin Pay, тренувальний статус, сон, стрес, загальний зріст по здоров'ю. Одним словом, все, що потрібно кожного дня. Не дивлячись на те, що вже є другі ендуро, перші з соларом і досі продаються і активно використовуються. Взагалі, потрібно буде зняти порівняння цих моделей в майбутньому. Пишіть у коментарях, чи потрібно таке відео. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтеся лише до нас. У нас є гарантії як на нові, так і на Б В годинники. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!